Доброго здоров'я! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні готуємо королівську кашу. Беремо стакан пшона, стакан гречки, промиваємо гречку. Промила й пшоно один раз. Зараз нарізаю м'ясо. Беремо любе м'ясо, яке у вас є. Нарізаємо невеликими кусочками. У мене сьогодні свинина. Заливаю кип'ятком, щоб відійшла гіркота від пшона і щоб не було, щоб як поїсте кашу, щоб не було печії. Ріжемо цибулю кубиками невеликими. Кинула той жирок, той, що різала там зі свинини, щас, щоб піджарився добре. Гарно перемішую. Долила трішки олії. Гарно жариться, піджарюється, буде смакота. Все перемішую, додаю м'ясо. Жарю на, на великому огні. Накриваю кришкою, щоб гарно пустило сок. Гарно кипить вже. Добавляю цибулю. Все добре перемішую і накриваю кришкою. Тушиться воно. Цибуля з м'ясом. Все перемішала. Добавляю тепер гречку і пшоно.
Заливаю водою. Все перемішала і поставила варитись. Додаю спеції за смаком. Сіль, перець горошок і накриваю, залишаю на маленькому огні на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Дуже смачна каша. Спробуйте приготувати. Рекомендую. Друзі, підкажіть, чи готували ви колись королівську кашу? Як вам смак? Напишіть в коментарях. Мені дуже цікаво почитати вашу думку. Поки моя королівська каша умліває, розкажу вам трішки про те, чому я люблю саме це поєднання гречка та пшоно. Може, ви здивуєтесь, але ці прості крупи – справжнє джерело здоров'я. Гречка не просто смачна, а дуже корисна. У ній багато білка, корисного саме для м'язів, кісток і навіть імунітету. Вона містить залізо, а це кров і енергія, магній, підтримка для серця і вітаміни групи Б для нервової системи. Цікаво, що гречка не містить глютену, тому підходить навіть тим, хто має алергію на пшеницю. І ще одне, вона довго тримає ситість, а отже допомагає не переїдати. Пшоно крупа трохи забута, але дарма. Вона дуже корисна для печінки та шлунка. Її ще називають крупа очищення, бо вона допомагає виводити токсини і зайву рідину з організму. А ще пшоно має лужну реакцію, що врівноважує надмірну кислотність у нашому харчуванні. Колись у народі говорили: хочеш мати міцні кістки – їж пшоно. І це правда. У ньому багато кремнію, кальцію та фосфору. І, до речі, воно дуже добре для шкіри та волосся. А яка жінка цього не хоче? Тож, коли ми з'єднуємо гречку та пшоно, ми отримуємо не просто смачну страву, а справжню цілющу силу в тарілці. Спробуйте приготувати і поділіться в коментарях, чи вам смакує така каша, а може ви маєте свій секрет приготування. Друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатись і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра, бережіть себе і до скорої зустрічі!